Сепарша, ти що тут переселилася? Бігає, сепаратірує. О, видно город витоптаний, чи то сепарша бігала, чи то адмірал. Що тут каміння ділають? Прильотів вроді не було. Хоча осколками десь та й посікло. Почнемо мелкими відосами із краю. Оп. Траву адмірал без... не рвав, естественно. Про це й було безполезно просить, ну хоча б воду іноді включав. На цьому дякую, ежевика горить, але старається жити. Оп. Оп, оп, оп. Порядок. О, персик. Привіт. Даже кавун тут пустив корні і зачах. Ну, нам головне, щоб персик вижив. Кавуну кінець. Не очухався. Тут теж у нас щось було, в итоге осталося нело. Можна не поливати. Здох бобік. Як і цей бобік здох. І тут у нас, о, тут персик очухувався. Даже кавун щось шевелився, чи то розсада фігова, чи то. Йоханий бабай. Грьобані собаки дикі. Ви це бачите? Це капець. Надо йти за лопатою і за ружьём. Найти і пристрелить. Це триндець. Бур'яни перли, що дурні, а кавун зачах, коли він уже й нафіг нікому не нужен. Ніхто не доглядав. Ладно, я піду за лопатою, а ви не розстраюйтесь, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Чуть не ухвоїли гумі Таїсі чи щось типу того. Триндець. Собаки дикі. Вечірній кльов. Бім. Бум. Тут є короп, підійшов до двох карпятників, вони з корабликом, з лодкою, з завозом, за кормом. Другий раз до них підходжу, вони весь час тут, як я мостом проїжджаю, бачу їх по кораблику узнаю. І другий раз морозяться. Значить, риба точно єсть. <laughs> Оп. Причому не просто риба, а реальна риба. І короп тут по-любому водиться. Ми б ще кукурузки підсипали зернових, але чисто гана реалфішем хватить. Часу у нас небагато, десь до дев'ятої ранку. І далі я вже должен прибути туди, куди я должен прибути. Там нас не буде днів десять на зв'язі. Або недільку. У мене відосики є. Ви самі знаєте, які. Матвіївські. Яких, які ви, які ніхто не любить. Ладно, не тільки ви. А і я недолюблюю. Але їх можна двадцять штук за раз снять і вас місяць кормить. І хейтери будуть місяць плюватися. Як, як це так, що ти кожен день на рибалці? А то, що я двадцять відосів <laughs> на Матвіївці сняв, і це навіть не, до, не, цей, не з утра до вечора, а десь до двох часов дня. Про це і відео одне й те саме. Це нікого не тривожить. Да, зачем таке говно знімати і всі діла, я вас прекрасно понимаю. Я тільки не понимаю, що ви мене не приходите міняти. Зовсім не на рибалки. Думаєте, я тут на, на своєму горбу все витягну. От поміняєте мене, і буде вам контент. Буду їздити на рибалку, радуватися житті по Україні. У Б Д вже є. Давно льготи є. Грошиків тих і даром не надо було. За таку ціну, чого там набачився, чим там настрадався, чого там натворив. У житті б сказали, не повірив, що я стану маньячелой то іще. Але то зовсім друга історія. Відосиків там таких я насняв. Кровавих штук так вісімдесят сім, наверно, вісімдесят вісім. Але там чистий телеграм. І я не, не дебіл і не повний дебіл, щоб даже їх даже мысленно представити, що таке треба викласти даже в телеграм. От так от. Я не знаю, зачем я эти хроніки наснімав. Капець, які стрьомні, але може колись як доказательство <laughs> хунти для трибунала. Щоб, щоб не сказали, що в штабі отсидівся. Предоставлю особим поджареним підписникам. Ну, за таке, не розводю болтологію. Я вже розвів реал фіш спеції. Зараз ми його трамбуємо і швиряємо. Ладно, собак отганяємо. Ручні вообще, капець, не понимають слово цібе і пфу.
Мені здається, тут хтось був повис. Що, і тут судак? Ні. Чувак, ми з тобою не бачились триста лет. Сподіваюсь, ще триста не побачимось. Крупний балабеник не росте. Одні проблеми. Заберемо. Отак от. Погодка портиться, рибка мутиться потроху. Але дуже повільно, мало і погано. Підписники катаються, пусто. Видіргала все. Корови кормляться. Ах, кури дояться. <laughs> Шиза їде. Але то таке, чекаємо на позитивні новини з Херсону. Може, якусь падлюку збили. Нефіг кабами бомбить. І що у нас тут таке? Опять вертольоти. Опять густера вішається за глаз, за гриву чи ще за щось. І вже мертва, представилась. Предыдущу, кстати, викинув. Через п'ять минут дивлюсь, її вже гадюка тягне за хвоста. Дзьобика в комишах щас розриває собі. Оп. Цей час настав. Зернових побільше. Оп. Часник чебрець. Просто часник. Глаза розбігаються. Більше нічого вроді веселого такого нема. Ти откуда взявся? Я тебе не звав. Я що, більше з Херсона нічого цікавого не захватив? Чи може цікаве залишити на потім? Наприклад, як мотиль. Реальний мотил на реальний фіш ми залишимо на потім. А от два часника чебреця нема куди діватися. Я вже розувірувався в коропа всю пачку. Кормим карасів, яких нема, і надіємося на карасів. Нефіг ждать коропа там, де його тільки є в помині. І то один на двадцять рибаків і легенди тут за трьохкілограмового по берегу пересказують, я їх не віню. Не вони такі, жизнь така, але вам треба відоси. Нам треба риби.
Іздіватися над вами Матвіївкою я вічно не можу. Вам вона не подобається, і я не в захваті від неї. Занадто легко ловиться риба, занадто одна й та сама картина весь час. Ну що, утречко, як то кажуть, добреньке. Бачу, тут все нафіг травою занесло, але не так, щоб аж дуже страшно за ніч. На той стороні, бачу, перший рибак приїхав ночі, не тичка. Як бачите, під утро вода хорошо відступила. Конкретно так хорошо. Що це тут таке? Риба була чи кушир, не пойму. Бачу острів куширя, який іде валить боком. Можливо, щось іще й ночі сіло. Ну, особо не пікало. Так, пі-пі. Але щось є. Хоча, як я кажу, це міг розмотати кушир. А, а міг і не кушир. Міг коропець стартонуть. Але хто ж його посеред ночі встане доставати, як то кажуть. Що тут у нас? Розмотало. Трошки, видно, проклюнув паразит. Навіть не короп. Снасть відірвана. Міг як, могла якась щучка на малька сісти. Під утро ось ще пікнув. Оп. Кого я вижу? Добрий ранок. Лящик, паразит, знову. Вчепився невеличкий. Блін, закинув, називається, у воду рибу назад. А водичка то тю-тю, як бачите.
Так і оставив снасті, як бачите, як все як і було. Ну, хай ловлять рибу. Пьос з ними. Такий заморений був, що капець. Подивився, так куширь особо не несе. Думаю, великої біди бути не повинно. Ну, її і нема, як бачимо. Снасті на місці затягло і положило на дно. Да, конечно, машини тут на вуха жмуть. Траса. Це капець. Але що поробиш? Ну, хоч снасть ціла. Бо на сусідню видно мальок сів, а потім сіла зверху щучка. Оттягла трошки снасть в бік і откусила. І откусила. Все по феншую. Перезарядочка. О, прокинувся, сидю, снасті заряджаю. Знаєте, в якісь десять хвилин ні про що не думаю. Обнулився. Обновився. Як навіть наче три роки рукою зняло, нічого не було. Таке відчуття спокійне. Нічого не бентежить. І тут фігак, а тобі нікуди в обід не надо, чувак. <laughs> А, не давай, оце все надо тут буде скласти, перебрати і запакувати до кращих часів днів через п'ять, а може через десять ще десь зустрінемось. Ну, пару відосиків уже назняли. Ще може завтра буде щось. Не факт, але розраховуємо. Хоча тут нічого не, мо- ні, не можна не думати, не розраховувати. Але суть ви зрозуміли. Тут не зловимо. Матвіївка. Хай вам допоможе. Блін, та що це все складається? Вудки позамерзали. Жара спала, вчора парило. Капець, я кучу бутилок води випив. Щось мене так гнало на воду. Але звичайної газіровочки, не прозорої. <laughs> Хоча прозорою он лежить бутилки дві-три. Завжди в багажнику. Пху-пху-пху.
Погодка погіршується. Не можу, на жаль, сказати те саме про кльов, <laughs> його взагалі немає. <coughs> Щось я захріп. О, окопний бронхіт. Падлюка. І це ще літо. Що ж буде осінню? Я, в принципі, знаю, що те, що і зимою було, і весною. Нічого хорошого. Вижме всі соки. От, дивіться. Тик-тик-тигидик. Тик-тик-тигидик. Наловило трошки трави. Та й давно не перекидав, думаю, треба організувати перезаброс. Течення вниз. Порожняк. Мелочь з палець доїда, що на середині, що під берегом. Ех, а дома на кошовій коропи клюють. <laughs> З лящами, з карасями, з тараньками. Сазанчики. Риби хоч греблю гати, як то кажуть. По рибакам прилітає рідко, і це їх, як то кажуть, не, бен-, не так бентежить. Але прилітає. Якщо раніше треба було боятися снаряда, то щас, як побачив дрона, то вже пізно. Якщо він по твою душу чи по твою машину. Їхати на Куйбишев — це в один кінець. Минулого року в цей час на Куйбишево ми карасів тягали, коропів, якщо пам'ятаю, ну, трошки літом, на початку літа було діло. Ще й до п'яти кіл. Ще й помню, за півтора часа десь чотирнадцять сходів коропа, ну, покльовок. П'ять штук достав, остальних позливав, бо був не з карповими снастями, а просто за такими сосками на карася. Там машину ставив бог зна де, і карпові снасті в машині не возив. Оснасточки майже. Бо коропа давно не ловив, та й думаю, де він візьметься. А він як попер, мама мія. Все, сойшов. Був короп. Чисто коропяча покльовка була. Не засікся. Я почав попускати фрикціон. А, ще й пор- просто порвав, може не короп. Щучка сіла.
Бац, вместе з рогатиною спінінг начина уходить. Думаю, не поняв, ти куди? І що вообще происходит? Мелочь сіла і начала дергать. Блин, даже щукой пахне. <laughs> Слизь осталася, даже щукою запахло. <laughs> Чуєш, чим пахне? Ну що, як сказав би класик, ви самі винудили мене. Не хоче на дикарі риба ловиться, бо її тупо, тупо немає. І рибаків нема. Міст хоч греблю гати, вчора ще все було зайнято. Сьогодні вже ніхто не приїжджає, бо всі знають, ибо нефиг тратить цінне время. Часник чебрець, у нас пачечка ще є. І ще рибалочки будуть, як у нас, так і у вас. Сусіди, до речі, теж на реал фіш рибалили. Взяли карася, пару густерин вчора. І смились. Мусор ми не викидаємо, мусор ми зберемо. Не переживайте за нас. Хоча я знаю, про, про, правильні підписники і не переживають. В цьому нема нічого такого. Щас згребу і де-то всуну чи під А Т Б в одну-дві ходки, чи ще десь. Для мене це більше квест под А Т Б підкинуть мусор в мусорку <laughs> або ще десь винести великий пакет з мусором. Для мене це веселий квест, острі очечення. <laughs> Але це зовсім інша історія. Радий був бачитись. Сподіваюсь, з вами, як, як і зі мною, все добре, все гаразд. Діліться роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді.